четверте травня, восьма заповідь. Не кради. Вихід двадцять п'ятнадцять. У цьому тексті йдеться про те, чого ми не повинні робити. Це негативна форма наказу. Якщо ви хочете викласти його в позитивній формі, то знайдете це в сімнадцятому вірші дванадцятого розділу послання до римлян в останній частині вірша «Дбайте про чесне перед усіма людьми». Це позитивне твердження заповіді, яка в негативній формі звучить так: «Не кради». Іншими словами, ти маєш бути чесним і щирим в очах усіх людей. В іншому місці говориться, що не тільки в очах людей, а в очах Господа. Таким чином, позитивна форма восьмої заповіді звучить так: будь чесним перед Господом і перед людьми. І якщо я не є чесним в очах Господа, я не можу бути чесним в очах людей. Ми повинні бути чесними перед Богом весь час. Все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Євреїв чотири тринадцять. Тоді який сенс намагатися щось приховати, робити щось таємно або мати якийсь таємний шлях? Той, хто відкриє своє життя Господу, хто все своє життя буде чесний перед Богом, буде чесний перед усіма людьми, так само безумовно і так само легко, як він живе перед усіма людьми, тому що його життя буде просто вираженням того, що знаходиться всередині. А коли життя відкрите Богові, як квітка сонцю, Бог наповнює його пахощами, як сонце наповнює квітку, і воно є запашність життя в життя. Друге Коринтян два шістнадцять. У віршах Псалма сто тридцять дев'ять йдеться про те, як він хоче, щоб ми дивилися на це. Спочатку ми прочитаємо кілька перших віршів. Тут констатується великий факт, незалежно від того, визнаємо ми його чи ні. Господи, випробував ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш. І ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Вірш один чотири. Звідси легко зрозуміти, що кожна людина, перш ніж вона нечесна з людьми, спочатку вона нечесна з Господом. Але якщо вона чесна з Господом, то вона визнає і той факт, про який ми читали, що кожна думка, кожне слово, кожен шлях широко відкриті для Господа. Усвідомлює людина це чи ні, але це так. І якщо вона чесна з Господом, вона визнає цей факт. І тоді, оскільки вона ніколи не намагається приховати від Господа ні думки, ні слова, ні вчинки, коли все її життя відкрите, як для Господа, її життя буде таким же відкритим і чесним і для людей. Її не хвилює, що говорять про неї люди.
Адже вони не можуть знати про неї нічого поганого. Вона не приховує від людей те, що робить, тому що не може зробити нічого нечесного або підлого. Така людина не буде робити нічого кривого, це не в її силах, бо Бог з нею, щоб виправити її життя і зробити його чистим, правильним і непорочним. Останні два вірші Псалма сто тридцять дев'ять говорять про повсякденне життя християнина. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попробадь. Кожна людина, яка візьме перші вірші цього псалма і визнає, що це факт, а потім у щирості свого серця повторить для Господа два останні вірші, буде чесною завжди. Вона чинитиме чесно перед усіма людьми і буде християнином завжди. Бо коли вона відкриває своє життя Господу і просить Господа випробувати її і подивитися, чи не стоїть вона на злій дорозі, вона готова до того, що Господь зробить це і поведе її дорогою вічною, і Він неодмінно буде вести її цією дорогою. І все це сказано в заповіді, яка говорить «Не кради». Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.